Водій, що рухався за правилами, помітив порушника, що почав рух на червоне, вже після початку маневру. Саме тому сталася аварія.
Ось так за допомогою іграшкових машинок і спеціального макета львівський школяр Богдан Главацький візуалізує ДТП, свідком якої він став. Саме вона наштовхнула школяра на винахід мало не світового значення. Він придумав простий і водночас розумний світлофор для попередження аварій на дорогах.
Все би було добре, але все добре до того моменту, поки в цій системі не з'являється порушник. Саме тоді загалом стається 95% всіх проблем. Я запропонував спосіб попередження і метод, яким він реалізується. Тобто смарт-світлофор – це пристрій, який не тільки дає команди на почерговість руху, а й контролює їх виконання.
Для цього на звичайні світлофори запропоновано встановити камери та датчики. Вони визначатимуть, чи є на дорозі порушник. Програма буде аналізувати ситуацію на дорозі кожні 20 мілісекунд, а в разі небезпеки вмикатиме червоне світло всім учасникам руху.
Буде певна класифікація порушень, і от ті порушення, які можуть призвести до аварії, вони будуть вести за собою наступну річ. От побачила камера з моїм способом роботи порушника, який їде на червоне світло. Смугам протилежним, перпендикулярним, включається червоне світло і протилежні так само.
Окрім того, смарт-світлофор збиратиме дані про недобросовісного водія, моделі номер автівки, фото обличчя, якщо видно, а також інформацію про розмітку та знаки на дорозі, яких мав дотримуватись порушник. Утім, головна перевага рішення Богдана та його наукового наставника – це універсальність. Немає потреби кардинально змінювати систему дорожнього руху. Достатньо дообладнати спеціальними пристроями світлофори, що вже існують.
Софт, який я розробив, може бути легко імплементований на різні типи дороги. Моя система, вона заточена під те, щоб не руйнувати, а доповнювати. Це один з аспектів, який цікавив більшість журі і глядачів.
Зі своїм проєктом 16-річний Богдан переміг у міжнародних змаганнях. Так, на конкурсі у Румунії він здобув дві золоті медалі від Молдавського технічного університету та від португальської делегації. А мотивацією, каже хлопець, для нього стала боротьба українців з агресором.
Люди, які ще вчора займалися звичайними справами, які були з-поміж нас, пішли захищати нашу країну. І показали вони своїм прикладом, що для того, щоб змінити світ, не треба мислити дуже кардинально і абсолютно. Треба просто добре робити те, що ти вмієш.
Український винахідник сподівається зробити свій проєкт глобальним. І якщо за допомогою його смарт-світлофора вийде врятувати від ДТП бодай одне життя, він вважатиме це своєю особистою перемогою.